Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, вітайте в тому самому місці, в той самий час опівночі з тими самими процесами я до вас у відео. Просто якось раніше у мене не виходить звести кінці часові і записати його, тому маємо як маємо. А вам обіцяла спілкування і бачу по вашій зацікавленості по переглядах і по коментарях, що вам цікава тема партнерства, стосунків і так далі. Передостаннє відео, яке записала про те, що для мене не окей в партнері, запросила вас до спілкування для того, щоб ви висвітлили, що для вас не окей, і щось ще додали до того списку, що, можливо, упустила. І справді ви написали багато цікавих пунктів, на які хотілося б трошки ширше порозмовляти і ширше розвинути цю тему. Так як кажу, вважаю це досить таки важливим моментом. Але сьогодні отримала коментар, який, скажімо так, вскочив на перший пункт, на перший список. Пан, який є, я так пам'ятаю, вже віддавна підписником каналу, він завжди так досить такі великі коментарі розписує свою думку, пише. Так ось, здається, мені не зовсім до кінця зрозумів. Загалом, думаю, це мовний бар'єр, не зовсім загалом зрозумів відео, але там ще є в коментарі такий момент, який от хотіла би просто обговорити із вами, бо для мене це дуже важливий момент, і я в корінь не погоджуюся з таким твердженням, ну, принаймні я. Буде цікаво почути вашу думку в коментарях. І так, пан подумав, так як ви можете прочитати у коментарі, загалом під передостаннім відео, пан подумав, що я критикую або винесла на загал якусь особисту ситуацію конкретно якогось чоловіка. Я наголошувала в тому відео, що я не говорю ні про кого конкретно і не переходжу на жодне особисте, тому що я взяла зі всього, так би сказати, об'єму, що мені писали, взяла щось з того, щось з того, щось з того. Тому сказала, або відписувала, або вже й перестала взагалі відписувати, або попросила вже мені не писати, тому що якщо ви думаєте, що той чоловік такий один, так от, або він думає, що він один тільки писав, так от це не так. І тому я й так і узагальнила, і для того, щоб мінімум-мінімум торкнутися якоїсь конкретно особистості. Мені здається, що мені це по максимуму вдалося, тому що взяла все від всього. Так ось, відносно того, чому відверто не написати, так ось не працює це. Можна написати людині: прошу не висилати мені більше такої інформації, но, виявляється, в житті цього замало. Людина далі своїми благими намірами продовжує писати. І все, що занадто нездорово і неприємно, це надокучливість, і це відверто неприємно, це порушує твої кордони. Ти просиш: не пишіть мені, я не хочу. А людина далі пише.
І це нав'язливість, і ти отримуєш те повідомлення, і в тебе вже поганий настрій. От ніби мала би усміхнутися, правда, бо ж людина хоче поспілкуватися, але для того є YouTube. Для того тут відверто, і ми всі тут спілкуємося. А коли вже переходить на таке особисте, індивідуальне, і воно часте і надокучливе, то це вже неприємне. Кожного своє розуміння частоти. Я скажу так. Це от таке перше. Друге, наприклад, чому не відповідаю? Так я ж пояснила, що було таке, що от підтримуєш розмову, людина пише, ніби ж підписник, правда, і ми спілкуємося в Ютубі так само, а потім людина пише тобі в особисті про ту саму тему, і ви починаєте спілкуватися якби індивідуально, і цього забагато. Цього вже забагато. Людина думає, що там вже щось більше. Ти пояснюєш, що ні, але людина цього не розуміє. І потім, щоб не повторювалися такі ситуації, ти просто більше не відписуєш нікому. Просто не відписуєш. Людина пише навіть тих 3-5 повідомлень, а ти не відписуєш, тому що не хочеш оцієї нервотрьопки, не хочеш, щоб тебе потім нервували, пояснювати, а чому ти не хочеш відписувати, або ще щось. Бо не хочу, це моє право, я можу не хотіти відписувати. Ось так. Я можу припинити цей діалог, коли мені неприємно або не хочеться, або мені далі не цікаво. І вважаю це абсолютно нормальним і правом кожної людини. Але не скажу, були, наприклад, нормальні такі випадки, коли культурно людина запрошує на каву, і там немає нав'язливості, надокучливості, 5-10 повідомлень, або сказала ні, он далі пише і далі пише. Просто сказала, що я зараз в цьому не зацікавлена, або не відкрита для стосунків, пам'ятаю, щось такого писала, чи ще щось одне було, щось в такому теж роді. І людина абсолютно з нормальним зрозумінням до цього відноситься, просто гарного дня, гарного дня, зрозумів і так далі. От це я вважаю про здорове, про нормальне. А коли ти людину десь в одному ресурсі блокуєш, людина йде пише в другий, ти просиш не писати, вона далі продовжує, це вже не про здорове, це вже не про розуміння і не про здорові, адекватні якісь відносини. Просто між людьми. Не кажу в жодному разі партнерства, там нема навіть і близько того сліду. В такому плані. Це от чому не відписую, чому я така зла і недобра, і чому не написати так культурно. Так ось не хочеться вляпуватися більше в таке, тому що відпишеш раз культурно, а потім тобі спокою не дають. Сподіваюсь, що я так зрозуміло до кінця відповіла на такі питання і таке якби незрозуміння. Кажу, що це, скоріше за все, через такий певний мовний бар'єр було незрозуміле. Далі... Є така фраза, от я просто хотіла от, власне, відносно цього поспілкуватися, бо це найбільше, що я просто не бачу такого, у мене немає такого погляду на життя, і мені дуже цікаво, як ви до цього відноситеся. В жодному разі не критикую пана, тому що в нас можуть бути різні погляди, і я, власне, от запитую, пан написав своє, публічно це всі бачать, і якби я відповідаю і запрошую всіх так само до обговорення конкретно цього. Що, можливо, цей чоловік, ну, ми вже розібралися з тим чоловіком, що його не існує, ну, але в кожному разі, можливо, цей чоловік хотів створити релації Може, щасливий зв'язок або навіть родину для пані і Ілюші. В сенсі родину для пані Ілюші. Я вже неодноразово казала, що я і Ілюша, ми вже родина. І нам не треба, щоб хтось для нас щось створював. Ми вже родина. От вже. Вже давно родина. Відколи він появився, ми родина. І від того, чи появиться там чоловік, чи два чоловіки, чи три, це нічого не змінює. Ми вже родина. І без того чоловіка ми теж родина. Розумієте? Повноцінна. Ну, в моєму розумінні. Маленька така от з двох людей родина. Я не погоджуюся абсолютно з такими твердженнями, що хтось для когось щось створює, і хтось без когось якийсь там неповноцінний. Для мене це мама і дитина – це сім'я, тато і дитина – це сім'я, чоловік і жінка просто – це сім'я. От просто без дітей, маю на увазі, коли вони свідомо цього не хочуть. Це теж сім'я, це їх свідомий вибір. І так я відношуся з повагою до кожного вибору. Більше того, можливо, вас шокую, але для мене, наприклад, два чоловіки і дитина – це також про сім'ю. Дві мами і дитина – це також про сім'ю. Якщо там панує повага і любов, і зрозуміння, то це також про сім'ю. Для мене це так. Можете зі мною категорично не погоджуватися і так далі, але для мене це мої погляди. Тому от цього, що він хотів для нас створити якусь там сім'ю, це для мене взагалі, як сказати, що, не знаю, на місяці люди живуть. Такі, знаєте, місячні люди. <laughs> Ну, щось в такому плані. Можливо, я не знаю, чому мене так це обурює, взагалі таке от відношення і трактування саме в такій постаті. Не знаю, чесно, можливо, собі треба щось розібратися, але мене, чесно, це обурює, таке от відношення, що хтось когось, ми без когось якось там щось не те. Знаєте, якось стільки часу живу, і все в мене в порядку, і все нормально, і не треба, щоб мене хтось там ощасливлював. Я зараз не говорю про те, що вважаю, що от мені все в моєму житті от ідеально, так, і я не потребую або не буду потребувати, або якщо в моєму житті, що в моєму житті вже не появиться чоловік. Ні, це зараз не про це. Це про те, що я не чекаю, що хтось в нього прийде і мене ощасливить, що ощасливить і створить нам сім'ю, або ще щось, або ще щось, або ще з якоюсь причиною прийде і щось для нас зробить, закриє якусь нашу потребу. У нас всі наші потреби вже закриті. Ми самі це зробили собі. У нас це все вже є. І людина, яка прийде, вона просто приєднається до нашої сім'ї. Розумієте? До нашої сім'ї. Це от моє таке бачення. От буде це якесь таке, знаєте, поєднання. Більше того, людина, яка прийде, якщо прийде взагалі, <laughs> то ми говоримо про те, що це буде партнер з такою ж свідомістю, як у мене.
З дорослою свідомістю, дорослою позицією людини, відповідальної людини, яка сама відповідає за своє життя, а не чекає, що я в його життя прийду, щось там йому закрию, якусь його потребу, дам йому можливість понянчитися із дитиною, якщо він хотів, або там, я не знаю, якусь іншу любу потребу, яку він собі там щось там уявляє і так далі, я буду закривати. Ні. Ні, в жодному випадку ні. Ми дві окремих дорослих особини, які кожна будує себе, має свої погляди, свої захоплення і так далі. Але основні якісь цінності у нас збігаються. От та це для мене про партнерство, про спільні погляди, про майбутнє. От оце. Про те, що в нас якісь певні основні погляди будуть збігатися, але все інше кожен має своє і дбає конкретно про себе, займається своїм розвитком, займається собою для того, щоб бути дорослою, свідомою людиною, яка несе відповідальність за своє життя. От про це. А не що хтось там кудись приходить, когось рятує, комусь допомагає, когось ощасливлює, закриває якусь потребу, яка б там вона не була. Ні, це зовсім не про це. Колись так думала, колись нас ж як виховують, що чекаєш принца, о, принц, він прийде на білому коні, приїде, а потім вже пішли білі мерседеси, пам'ятаю, приїде і тебе, ой, таку, бо ти така класна, і тебе забере там в своє, там, господи, що там, царство, чи що там, і все, і ви ж все, живете до старості довго і щасливо. <laughs> Так от ні. В дорослому житті це не так, і на щастя не так. На щастя не так, тому що цього процесу, який я зараз проходжу, я би не проміняла на жоден інший. В жодному разі не хотіла би вернутися в ті розові букетики і соплі, які от оце зараз що наговорила, в це своє таке світосприйняття. Скажу вам так, не хотіла би вернутися в свій вік 23-24 років і дивитися далі на світ так, як я тоді дивилася, думати, мати такі пріоритети, бажання, мрії. Ні, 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 ні. Люблю в кожен свій період минулого життя, з вдячністю сприймаю все, що там відбулося, вдячна за все, що там відбулося, ціную це, але повернутися туди, так як, знаєте, кажуть люди, о, мені би на 5 років вернутися, або ще раз щось там прожити. Ні, дякую, все прожила, за все подякувала і живу зараз тут. І оце найкращий момент. Я його зараз творю, і він самий класний. Ось в такому плані. Загалом тут дуже багато прозвучало таких тем, які би я хотіла трошки глибше з вами порозмовляти, але я думаю, на сьогодні все. Не буду вас довго мучити, а зрештою і мені треба взятися за роботу, тому що ще ж себе до порядку треба привести, ще треба випробувати Ілюшиний шампунь, бо свого не знайшла так і в жодному магазині. Так ось треба йти і приводити себе до порядку. Вас запрошую поговорити, поспілкуватися в коментарях відносно того, що для вас родина, хто для вас родина, що от у вашому це розумінні такому. Я висловила в цьому відео, що для мене це.
Мені дуже було би цікаво почути саме вашу думку. Тему партнера і так далі ми ще продовжимо, як і обіцяла, не переживайте, ваші коментарі не залишаться, так би сказати, непочутими, неозвученими. Просто в наступному відео. <laughs> В один день мені трошки тяжко аж два записувати, тому так. Мені просто кажу, що ця тема також дуже відгукнулася і для мене вона дуже важлива. Хотілося б, щоб люди сприймали з повагою і таким розумінням цілісності от таку одиницю сім'ї так само. Тому що я б не хотіла, щоб хтось мені сказав моїй дитині, не дай Боже, що в тебе неповноцінна сім'я. Я би за таке, чесно кажучи, і по морді могла би дати. Серйозно. От така ваша тиха Оля могла би і по морді за таке щось дати. Якби моїй дитині хтось сказав і образив його так. Ну добре, я жартую, але ви мене зрозуміли. Для мене це ненормально. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як це ви бачите, і своє відношення до цієї теми. Мені буде дуже і дуже цікаво це прочитати. Прощаюся з вами, бажаю вам хорошого, приємного вечору, ранку, ночі, спокійних, тихих і з приємними якимись темами. <laughs> Тому запрошую спілкуватися в коментарі. Ось так, біжу, все. Па-па-па-па.